Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами млинець з куркою. Курячий млинець. Коротше, тут у Трускавці є такі, е, така будка, називається «Добрий млинець». Ро, е, роблять млинці. Я не знаю, чи ми взагалі пробували з вами хоч раз млинці на від. Не здається, пробували, так. Е, коротше, можеш собі додати як і солені можеш їсти млинці, так і солодкі. Солені може бути курка, м'ясо якесь. Може бути якийсь млинець з салатом, наприклад, а солодкий з бананом, з полуницею, там, з абрикосом, допустим, з нутеллою навіть було. Ну, я, е, коротше, взяв з куркою і з бананом. В другому відео ми попробуємо, в наступному відео з бананом, а в цьому відео ми попробуємо з куркою. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на цей млинець курячий. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Коротше, добрий млинець. Е, коротше, млинець. Курячий, курячий, курячий. Давайте їсти. Так. Коротше, з куркою, куркою, куркою. Добре, зрозуміло. Це ми поки що відкладаємо. Їмо цей. Так. Млинець у нас виглядає ось тако. Так. Скільки коштує? М-м, до тридцяти гривень, що я не знаю. М-м, не пам'ятаю. Вау! Ви просто подивіться. Мені надоїло ходити. Коротше, ось так. Ось така. Бачите? Крутецька їда. У мене ще тут є чай, з'їмо ще з чаєм. Погнали. Ммм. Тут курка як в кебабі. Дуже добре. Курка тут з кимось соусом. Угу. Можна поставити дев'ять балів. Дуже смачно. Таке я точно ще з вами, дружні, не їв. Дуже смачно.
Спробуємо зараз курку, спробуємо з вами млинець. Самий. Так. Давайте спробуємо самий млинець. Самий млинець. М. Тісто на дев'ять балів. Тепер курка. Курка. Угу. Також на дев'ять балів. Смачно. Дуже смачно. З чаєм на дев'ять. Ми ходимо, коротше, з, з мамою на обіди. Ну, ходили. Обід. Вечеря, деколи їх йшли у ресторан, деколи млинці замовляли. Але, ви роз- розумієте, в- у їдальні я не знімлю відео. А вже як взяли сюди у номер млинці, чого би не зняти відео. Так. Тому ось такі справи. Дуже смачно. Коротше, дружні, в наступному відео пробуємо добрий млинець з бананом. Тепер ми попробували з куркою. Мені сподобалась курка. Смачна, супер, дев'ять балів. З кимось соусом. Ну то не майонез і не гірчиця. Такий спеціально курячий соус. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися. Молодці. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, млинець дуже-дуже смачний. Пока.